Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Інформатика це просто. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, що таке інформація, повідомлення і дізнаємося, що таке інформаційні процеси. Ми вже з вами знаємо, що інформатика – це наука, що вивчає засоби створення, опрацювання та збереження інформації. А що ж таке інформація? І звідки береться ця інформація? І тут ви мене засипете своїми відповідями, що інформація – це якісь повідомлення, які ми можемо прочитати в підручнику, знайти в інтернеті, отримати від вчителя або інших учнів у школі, або просто дізнатися від своїх близьких або знайомих людей. Ну і навіть не тільки від людей. Якщо загавкає собака у дворі, ми точно дізнаємося, що там є хтось чужий. Але чи це всі джерела, від яких ми отримуємо інформацію? Уявімо собі, що ми закрили очі і зайшли у кімнату. Ми нічого не бачимо, але точно знаємо, що поряд з нами знаходиться чашечка смачної духмяної кави або гарячого шоколаду. А як ми це дізналися? Звідки? Дійсно, від чашки цієї відходить і надходить до нас повідомлення у вигляді прекрасного аромату, який ми сприймаємо за допомогою нашого носика. І так, ми можемо отримати повідомлення від навколишнього світу всіми своїми органами відчуття. Ну а ось таке повідомлення. Водоспад. Круте природнє явище, яке ми можемо спостерігати і захоплюватись, сказати, що цей водоспад красивий, високий або низький, він дуже стрімкий або майже пересох. Тобто ми можемо також отримати цілу-цілу купу інформації від цього явища природи. Тож, можна сказати, що все, що нас оточує в навколишньому світі, ми можемо розділити на певні об'єкти живої або неживої природи і природні явища. А в чому різниця між об'єктом і явищем? Та все дуже просто насправді. Якщо об'єкт ми можемо помацати, перенести або заховати, зберегти, то водоспад, тобто явище природи, ми помацати не можемо. Ви скажете, тю, чого? Можна підійти, доторкнутися, але ж насправді ми торкаємося не водопаду, а торкаємося води, яка тече в тому водопаді. А водопад – це просто умовне позначення того, що вода падає з якоїсь висоти і з якихось скель. Тож, явище не можна перенести, явище не можна передати іншому, явище не можна заховати або зберегти. Їм можна тільки захоплюватись. Давайте розглянемо деякі явища і об'єкти. Всі вони мають свої властивості або, іншими словами, певні характеристики. Наприклад, яблуко.
Воно має колір, і колір має свої значення. Яблуко може бути або жовтим, або зеленим, або червоним. Яблуко має форму. Ми можемо сказати, воно кругле, або воно овальне, повздовжнє, або взагалі неправильної форми. Воно має смак, і ми можемо сказати, що це яблуко солодке, або воно з кислинкою, або воно з гарчинкою, так? Або воно взагалі не смачне і ще не дізріло. Другий об'єкт, для прикладу, наша ракета. Ммм. Ракета – це велика штукенція або маленька. Тобто розмір також характеристика цього об'єкту. У ракети може бути різне значення. Вона може бути військова, або вона може бути наукова, або вона може бути просто транспортна і доставляти космонавтів до космічних станцій. Вогнище. А вогнище – це вже не об'єкт, це явище природи. Ви скажете, тю, а чого ми не можемо перенести вогнище? Можемо, але не вогнище, а той предмет, на якому воно горить. А от взяти окремо вогнище і перенести його, ну, у нас точно не вийде. А от характеристики в нього дійсно є. Воно може бути яскравим, воно може бути затухаючим, воно може бути великим або маленьким. Тобто можемо надати певні характеристики і явищу природи. З цим ми розібрали. Давайте подивимось, а як же ж передаються повідомлення і як саме ми можемо ці повідомлення сприймати. Перша картинка перед нами – це дорожній знак, що позначає, що в цьому місці можна переходити дорогу. Знак є джерелом інформації, і він передає повідомлення користувачу, або ще його називають приймачем. В цьому випадку приймачем, звісно, є людина. Вона отримує інформацію про те, що в цьому місці можна перейти дорогу. Як вона отримує цю інформацію і що слугує каналом зв'язочку між знаком і людиною? Ну, сприймаємо ми цю інформацію очима. А за допомогою чого саме інформація передається? І тут все просто. Все, що ми бачимо перед собою, це промінчики світла, які відбиваються від поверхонь різних предметів і потрапляють до наших оченят. Тобто тут сигнал від знаку буде передаватися до користувача за допомогою світла. На другому малюнку ми бачимо людей, які обговорюють між собою якісь проблеми або робочі моменти, і вони обмінюються між собою повідомленнями. В даному випадку і джерелом, і приймачем є людина. А інформація передається за допомогою звукових хвиль і сприймається нашими вушками. Третє. Квітка. І ось тут все неоднозначно. По-перше, квітка може передавати інформацію як людині, так і, наприклад, там корові або козі. Яку саме інформацію? Ну, по-перше, графічну, яку ми сприймаємо знов-таки нашими оченятками. По-друге, аромат квітки ми сприймаємо носиком, і це вже другий вид сприйняття.
Ну а по-третє, якщо, наприклад, ця інформація для корови, вона може просто з'їсти цю квітку і зрозуміти, що ця квітка була смачною або несмачною. І як бачимо в цьому випадку, джерело інформації квітка передає повідомлення відразу трьома різними каналами, а ми сприймаємо її двома, а корова трьома різними органами відчуття. Яєшня ковбасою. Ух! Смачнюча, мабуть, і тут в нас працював наш зір. Ми сприйняли інформацію, по-перше, очима, ми ж її ще не спробували, а вже бачимо, що прикольно вийшло на сковорідці, і ми хочемо її з'їсти. Так, перше повідомлення, яке ми отримали, ми сприйняли очима. Тобто це графічне повідомлення, яке ми побачили. Друге, ми відчули її аромат і також сприйняли його за допомогою нашого носика. Ну а третій, сподіваюсь, ми спробуємо на смак і, відповідно, отримаємо також декілька повідомлень. Світлофор. Ну, на перший погляд, тут тільки одне повідомлення для очей користувача або пішохода, який стоїть перед цим світлофором. Він бачить, що зараз йому забороняється переходити дорогу. Але ми знаємо також, що світлофори подають також і звуковий сигнал для наших вушок. В даному випадку світлофор, як джерело інформації, передає повідомлення як за допомогою світлових промінчиків нашим оченятам, так і за допомогою звуку для наших вушок. Два сигнали, два повідомлення одночасно. Ну і наостанок картинка. Тут це просто графічна інформація, яку ми сприймаємо оченятами, і не дивлячись на те, чи роздивляємося ми саму картинку, чи читаємо на ній повідомлення, що написано текстом, це одне і те саме повідомлення, яке ми отримаємо за допомогою промінчиків світла. Окей, ми поговорили зараз з вами про те, що повідомлення можна сприйняти очима, вушками, носиком, на смак. А чи це всі варіанти сприйняття? Ні. Насправді, якщо б ми доторкнулися до нашої сковорідки руками, не за ручку взяли, а до самої сковорідки, то ми б дізналися, що сковорідка, мабуть, ще гаряча, бо її тільки зняли з вогня. Тобто, ще є один варіант отримання повідомлень, який називається тактильним. Ну і відповідно, всі повідомлення за сприйняття можна розділити на п'ять різних видів. Це візуальні, які ми сприймаємо за допомогою органів зору, звукові, вушка наші, смакові, на смак язичком, нюхові за допомогою носика або тактильні. І це не тільки наші руки, ми можемо доторкнутися до будь-чого, будь-чим. Лягаючи у ліжко, ми знаємо, що лягаємо на м'якеньку подушечку і сприймаємо її не руками, а головою. Тобто, доторкаючись будь-якою частинкою тіла, ми все одно отримаємо інформацію. Ну а якщо ми відразу використовуємо кілька органів сприйняття, то такий варіант повідомлення називають комбінованим. Тобто там йде два або три різних повідомлення від одного джерела. Тож, ми з вами з'ясували, що інформація – це сприйняття і опрацювання повідомлень з навколишнього світу. І ці повідомлення завжди рухаються від певного джерела через якийсь певний канал зв'язку. Це може бути звук, це можуть бути магнітні або радіохвилі, якщо ми говоримо через телефон, і багато-багато різних сигналів. Ну а ми, як приймачі, опрацьовуємо і сприймаємо цю інформацію. Вся інформація, яка нас оточує, може умовно розділитися на два види. Вона може бути нам корисною або некорисною. Мовно кажучи, інформацію поділяють на так звані дані, це повідомлення, які подано так, що їх зручно зберегти, передати або опрацювати. Як, наприклад, сторіночка з казки, яка показана перед нами. Інформацію з неї ми можемо прочитати, і ми її зрозуміємо, подивитися на картинку і розповісти, що ми бачимо, а також передати, покласти на полицю для зберігання. Але є і інформація, яку ми називаємо шумом. Це повідомлення, яке людина не може розпізнати, а також інформація, що не несе для людини користі. Давайте подивимось на малюнок. Перед нами якісь формули скороченого множення. І якщо ми подивимось на ці записи, ми побачимо знайомі нам з англійської мови літери A і B, з математики цифри два, три і знаки математичних операцій. Але чи несе нам цей запис якусь користь? Звісно, що ні, тому що ми ці формули ще не вивчали і не можемо застосувати для себе. Роки через два ви будете вже знайомі з цими формулами, і вони дійсно будуть для вас корисними. І тоді з розрядів шуму вони перейдуть до виду дані. Наразі це просто якісь закарлючки, намальовані, написані і не корисні для нас. Внизу ми бачимо з вами записи, якісь ієрогліфи, які, мабуть, знайшли в якійсь піраміді. І всю цікаву інформацію, яку ми можемо отримати, це те, що там прикольні чоловічки, малюнки і тому подібне. Але сприйняти, що саме передає цей запис і яку насправді інформацію він несе, ми з вами, на жаль, не можемо. Тож це також для нас є шумом. Ну і якщо навіть люди спілкуються біля нас якоюсь незрозумілою для нас мовою, жодної корисної інформації ми від них не отримуємо. А те, що вони будуть говорити між собою, буде для нас звичайним шумом. Тож, підведемо короткий підсумок. Інформацію ми отримаємо завдяки повідомленням. Отримаємо від об'єктів живої природи або неживої і явищ природи. Всі об'єкти і явища мають свої властивості. Інформацію можна поділити на шум, це інформація, яка для нас не корисна, і дані, це та інформація, яка для нас корисна і яку ми можемо використовувати. Ну і наостанок є так, таке поняття інформаційні процеси. Ми цілий урок сьогодні про них говорили, але навіть не звернули на це уваги. Що таке інформаційний процес?
це опрацювання, передавання і зберігання отриманої інформації. Насправді, я сьогодні намагався вам передати якусь інформацію через дане відео, а ви його сприймали, опрацьовували, розуміли, про що я говорю, сподіваюсь, і законспектували собі основні моменти і правила, які ми сьогодні розглянули під час уроку. Це і є інформаційним процесом. Подивіться, наприклад. Є в нас такий хлопчик, який був на уроці і слухав вчителя. І дівчинка, яка, наприклад, не змогла прийти до школи і попросила хлопчика пояснити їй урок. Хлопчик є джерелом, і за допомогою звука він передасть інформацію в телефон. Телефон сприйме інформацію і за допомогою радіохвиль передасть до іншого телефона дівчинки. Ну а вже її телефон перетворить знов таки інформацію і передасть дівчинці за допомогою звуку. Подивіться, скільки у нас джерел і каналів зв'язку в даному випадку було до кінцевого приймача дівчинки. Дівчинка послухає інформацію, зрозуміє її і запише у зошит, тобто вона опрацює і збереже інформацію. Власне, в цьому і заключається інформаційний процес. Якщо у вас залишились запитання і щось було незрозуміло, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Ну а домашнім завданням для вас буде наступне. На листочку привести приклади двох об'єктів і двох явищ природи, указати, які в них властивості та які значення цих властивостей, навести приклад одного джерела інформації, вказати, яким каналом зв'язку воно передає інформацію до свого приймача. Ну і власне, хто цим приймачем може бути. Зробіть фото вашої роботи і надішліть на платформу у вигляді зображення. Ну і прочитайте першу і другу частину першого параграфу вашого підручника. Ну і якщо вам відео сподобалось, не забувайте поставити мені лайк. Дякую за увагу і до нової зустрічі. До побачення!